Тема атопічного дерматиту сьогодні висвітлювалася досить багато і нашим вчителем Лідією Денисівною, без перебільшення, ця тема була моєю темою кандидатської дисертації. І цю тематику я вивчала і вперше знайомилася от саме з роботами Лідії Денисівни. Що ж таке атопічний дерматит? Це хронічна хвороба, яка розвивається у дітей із генетичною схильністю до атопії, в основі якої лежить хронічне запалення шкіри, яке порушує її природну реакцію на зовнішні та внутрішні подразники і проявляється вираженим свербежем та віковою динамікою змін на шкірі. Слід відмітити, що частка атопічного дерматиту серед алергодерматозів складає від сімнадцяти до двадцяти п'яти відсотків, а також має тенденцію до збільшення кількості реєстрації пацієнтів у більш зрілому віці. Поширеність атопічного дерматиту у пацієнтів дитячого віку розвинутих країн складає від сімнадцяти до тридцяти відсотків, а серед дорослих досягає і десяти відсотків. Слід відмітити, що за останнє десятиріччя захворюваність на атопічний дерматит зросла у одна ціла три десятих рази. Чинниками ризику розвитку атопічного дерматиту є саме ендогенні чинники, а саме спадковість, сама атопія, а також гіперреактивність шкіри в поєднанні з екзогенними алергенами, харчовими, інгаляційними і епідермальними. Немалу роль відіграють і неінгаляційні чинники, які є тригерами, які сприяють загостренню атопічного дерматиту, а саме психоемоційне перенавантаження, зміни метеоситуації, вживання великої кількості харчових добавок, вплив тютюнового диму, коли батьки палять в присутності дитини, хворої на атопічний дерматит. Патогенез атопічного дерматиту є складний, багатофакторний. Дозвольте, не буду зупинятися, але ми всі пам'ятаємо, що провідною ланкою є імунологічні зрушення. У таких пацієнтів іде <clears throat> Хронічне алергічне запалення шкіри. Саме проникнення в епідерміс подразнюючих речовин та алергенів є потенційним ініціатором запалення шкіри. Є безліч факторів, які можуть впливати на функцію шкірного бар'єру, а саме дисрегуляція імунної системи, нестача філагрину, дефіцит антимікробних пептидів, порушений склад міжклітинних ліпідів рогового шару, а також порушений мікробіом самої шкіри. Слід зазначити, що в нормі у здорових людей шкіра має три бар'єри, які не дають можливість проникнути ні алергенам, ні подразнюючим компонентам. Перший бар'єр – це роговий шар. Завдяки ліпідам, які виділяються пластинчатими тілами і заповнюють простір між зернистим і роговим шаром, здійснюється перший фізичний бар'єр. Порушення ж складу ліпідів веде до збільшення трансдермальної втрати рідини, зниження гідратації шкіри та порушення бар'єрної функції як ураженої, так і неураженої у хворих на атопічний дерматит. Другий фізичний бар'єр здійснюють саме щільні міжклітинні контакти. У пацієнтів з дефіцитом на е, щільні міжклітинні контакти виявляється дефіцит філагрину. Існує кореляція між дефіцитом філагрину і ризиком виникнення екземи. Слід відмітити, що саме дефіцит продуктів розпаду білка філагрину веде до посилення сухості шкіри, вираженого ксерозу, а тому і до чрезмірного, надмірного черезшкірного проникнення алергенів, а також трансдермальної втрати рідини. Третій епітеліальний хімічний бар'єр шкіри створюють антимікробні пептиди. Саме дефіцит антимікробних пептидів та підвищена експресія Т хелпер два цитокінів у шкірі, ураженій атопічним дерматитом, може привести до частих інфекцій шкіри мікробних, дефектів шкірного бар'єру, а також може впливати на пе аш шкіри.
Тому для пацієнтів з атопічним дерматитом життєво важливо не тільки обмежити втрату вологи, але й відновити гідроліпідну мантію. Зволоження шкіри означає не тільки забезпечити вологою, а ще й означає, що нам треба попередити випаровування вологи з поверхні шкіри. Пацієнти, хворі на атопічний дерматит, скаржаться на сухість, на відчуття стягнення шкіри, скаржаться на наявність пластинчатого лущення не тільки в місцях, де є уражена шкіра, ось ми бачимо пластинчате лущення, а вони і скаржаться і на ці ж самі відчуття і в межах поза ураженою шкірою, тобто свербить і уражена шкіра, і неуражена шкіра. Саме тому лікування таких пацієнтів має бути комплексним. Ми повинні почати із догляду за шкірою, приєднати системну терапію і, немаловажно для нас, дерматологів, і застосувати місцеву терапію. Догляд за шкірою включає в себе обов'язково очищення. Шкіра має бути чиста, короткочасні застосування короткочасних ванн із використанням олій для ванн. Рекомендуються ті середники, які будуть, тобто олії для ванн, гелі для душу, які будуть гіпоалергенними і ті, які будуть посилювати бар'єрний ефект. Доцільно застосовувати і емолієнти. Саме шкіра зволожена і пом'якшена буде протистояти проникненню і алергенів, і подразнюючих компонентів. Емолієнти доцільно призначати в адекватних кількостях і застосовувати достатньо і часто. Взимку доцільно надати перевагу емолієнтам з більш високим вмістом ліпідів. Саме регулярне застосування емолієнтів має короткочасний і довгостроковий ефект економії стероїдів при легкому та середньотяжкому атопічному дерматиту. Однозначно спочатку необхідно викликати ремісію за допомогою або топічних кортикостероїдів, або топічних інгібіторів, інгібіторів кальциневрину. Отже, якщо ми будемо застосовувати такий ефективний дует, як пом'якшуючі засоби, які будуть усувати субклінічну дисфункцію шкірного бар'єру та раннє запалення у дітей, тоді ефект від лікування буде пролонгований. Доцільно комбінувати однозначно із протизапальними сполуками, а саме ми можемо застосувати місцеві топічні кортикостероїди та топічні інгібітори кальциневрину. Слід відмітити, що За останнє десятиріччя відмічено пацієнтами, і ми на прийомі теж з вами це бачимо, приходять мами, особливо з маленькими дітьми, тільки призначайте негормональне лікування. Це гормон чи це не гормон. За от останніми даними, практично вісімдесят відсотків пацієнту, пацієнтів визнавали, що вони занепокоєні з приводу застосування топічних кортикостероїдів. тридцять шість відсотків взагалі визнавали, що не дотримувалися режиму лікування, тобто самовільно могли і відміняти. Саме таке поняття, як стероїдофобія, є досить частою. І тому це поняття нам допомагає і е, заставляє шукати ті шляхи лікування, щоб покращити дотримання пацієнтів саме режиму лікарських призначень, щоб пацієнти самі не відміняли е, лікування. Такими препаратами, базуючись на настанови Американської академії дерматології, є топічні інгібітори кальціоневрину. Топічні інгібітори кальціоневрину надається перевага перед топічними кортикостероїдами в таких клінічних ситуаціях, коли йде відсутність ефекту від застосування стероїдів, при застосуванні на чутливих ділянках, а саме обличчя, складки, аногенітальна ділянка. Також, коли вже, вже в пацієнтів є атрофія, викликана стероїдами. І ще один показ стосовно, за рекомендаціями, за настановами Американської академії дерматології, це є тривале безперервне місцеве застосування стероїдів. Німецькі настанови рекомендують топічні інгібітори кальціоневрину для ділянок чутливої шкіри, таких як обличчя і складки. Демонструю пацієнтку, якій були призначені топічний інгібітор кальціоневрину у вигляді одновідсоткового крему після зняття мокнення на три тижні до повного зникнення усіх симптомів. Європейські настанови. На відміну від кортикостероїдів, жоден топічний інгібітор кальціоневрину не викликає атрофії шкіри. Це є доказом на користь їх застосування порівняно з місцевими кортикостероїдами, особливо на ділянках чутливої шкіри обличчя, область повік, периоральна ділянка, аногенітальна ділянка, пахви і пахвинні складки. Окрім того, застосовують ці препарати для тривалого місцевого лікування.
Пацієнта застосовували топічні інгібітори кальциневрину одновідсотковий у вигляді крему в ділянці периоральній і периорбітальній. Лікування ділянок чутливої шкіри, таких як обличчя, за допомогою топічних інгібіторів кальциневрину є з одночасним лікуванням інших уражених ділянок шкіри за допомогою топічних кортикостероїдів, я маю на увазі іншої локалізації, може бути результатом та економічно ефективною стратегією. Пацієнту призначали на обличчя, це той саме, що я демонструвала з личком, на шию і в ділянці гомілок, і стегон був призначений топічний кортикостероїд на сім днів. Саме комбінація пом'якшуючої терапії і пімекролімусу одновідсоткового проценту у вигляді крему відновлює шкірний бар'єр до рівня нормальної здорової шкіри, а також запобігає виробленню та вивільненню Т-клітинами та тучними клітинами запальних цитокінів, які роблять свій внесок у розвиток свербежу, а також почервоніння, набряку, появі клінічних симптомів, які супроводжують атопічний дерматит. Підстави, чому пімекролімус є гідною альтернативою топічним кортикостероїдам при чутливій шкірі. Пімекролімус має клітинно-селективний механізм дії. Місцеве лікування пімекролімусом не впливає на щільність епідермальних клітин Лангерганса, на відміну від місцевих кортикостероїдних препаратів. Топічні кортикостероїди, на відміну від пімекролімусу, впливали на життєздатність, дозрівання та імунну функцію епідермальних клітин Лангерганса. Слід відмітити, що пімекролімус відновлює шкірний бар'єр до рівня нормальної здорової шкіри з нормальним ліпідним бішаром, на відміну від топічних кортикостероїдів. Слід тому топічні інгібітори кальциневрину підходять для тривалого лікування атопічного дерматиту більше, ніж топічні кортикостероїди. Окрім того, пімекролімус відновлює атрофію шкіри, яка спричинена топічними кортикостероїдами майже у сорока семи відсотків хворих.
Слід наголосити, що пацієнти при призначенні пімекролімусу можуть сказати, що після нанесення цього крему з'являється відчуття печії, печіння з наступним зниженням, усуненням, полегшенням свербежу. Це так звана капсаїцидоподібна відповідь. Може бути і камфороподібна відповідь. Тоді пацієнти відчувають тепло з настанням наступним полегшенням свербежу. Але обов'язково це треба наголосити, що пацієнти не відмінили самі собі лікування, думаючи, що це іде якась побічна реакція. Пімекролімус має ефект економії стероїдних місцевих препаратів. А саме, пацієнти, які отримували лікування пімекролімусом, застосовували в середньому топічні кортикостероїди сім днів в порівнянні із сто сімдесятьма восьмима днями в групі із використанням тільки топічних кортикостероїдів. І саме важливе, пімекролімус підвищує гідратацію шкіри. Лікування пімекролімусом супроводжує і підвищує гідратацію шкіри, знижує трансдермальну втрату рідини і знижує мікроциркуляцію у шкірі. Тобто пімекролімус є ефективною і безпечною альтернативою топічним кортикостероїдам для чутливої шкіри. Слід відмітити, що за алгоритмом, якщо це в нас атопічний дерматит із легким та середньотяжким перебігом на ділянках із чутливою шкірою, нам доцільно використовувати місцевий інгібітор кальціоневрину, зокрема пімекролімус, два рази на день, поки не зникнуть ознаки. Потім, якщо в нас є прояви атопічний дерматит з легким і середньотяжким перебігом на інших ділянках, ми можемо використовувати топічні інгібітори кальціоневрину, чи пімекролімус, чи такролімус два рази на день, поки клінічні ознаки не зникнуть. А у деяких випадках, якщо середньотяжкий перебіг, ми можемо застосувати на пару днів згідно з інструкцією топічні кортикостероїди і потім перейти на лікування топічними інгібіторами кальціоневрину.
Атопічний дерматит із середньотяжким та тяжким перебігом. Використовують топічні кортикостероїди згідно із інструкцією протягом декількох днів, щоб зменшити запалення, а після клінічного покращення потрібно перейти на пімекролімус для чутливих ділянок шкіри або такролімус для інших ділянок тіла, поки клінічні симптоми не зникнуть. Важлива і підтримуюча терапія. Це дуже важливо, незважаючи на те, що клінічні симптоми відсутні у пацієнтів, доцільно застосовувати топічні інгібітори кальциневрину на раніше уражених ділянках два або три рази на тиждень, щоб симптоми не поверталися. Я хочу з вами поділитися дійсно таким от, буквально на днях от повідомили нам, що дозволили застосування еліделу вже з трьохмісячного віку. Тобто ми можемо застосовувати вже за показами із трьохмісячного віку даний препарат. Завершити свою презентацію я хочу таким от клінічним е, випадком наших німецьких колег. Зібрали вони дійсно дуже цікаво, от ретроспективно, е, обстеження і лікування пацієнта, починаючи з семи місяців, і отрим-, пацієнт отримував проактивну підтримуючу терапію протягом цих чотирьох років. І ось така клінічна ситуація. Щиро дякую за увагу. Всього вам найкращого.